Загроза Полтавської області до сьомого вересня включно. Доброго часу, шановні українці, ви на каналі Кава з Лаврою. І поки я змішую колоду, я нагадаю, що ви можете звертатися на розклади і не тільки по телефону, за телефоном, який вказаний в шапці профілю, Телеграм, Вайбер, пишете. Отже, ми зараз дивимося взагалі, яка ситуація в Полтаві на цьому тижні. На цьому тижні Полтава. Що там відбувається в місті? О, яка вона вийшла. Перед люб... Вийшла люблячою землею, теплою, люблячою землею, емоційною. Так, яка вона? Ну, там, що там? А що там? Теж мова йде про кошти, які довго не виділяються. Тобто половина виділяється, половина не виділяється, що людей не, не задовільняє. Чому? Бо кошти можуть розійтися, розійтися по різним сторонам. Ось так, ось так. Ну, таке. Між, скажімо так, між чоловіками, між керуючими, та, між керівниками якась дільошка, це може бути не тільки кошти, а фронт робіт, частини якісь. Да? Ну, наприклад, я цим займаюся, не лізь на мою частину. Давайте ми зараз глянемо, чи є загроза на цьому тижні до сьомого вересня по Полтаві, ракети, дрони. Ну да, летять, летять, будуть летіти через місто, повз місто. Загроза. Ну, я ж, я ж кажу, летіти будуть, летіти будуть. Тільки частина буде залеті, за, залетати, але насправді буде летіти в іншу сторону, просто як <clears throat> шлях через Полтаву. Так, дивимося. Загроза. Чи є загроза ракетного обстрілу або дронами обстрілу Полтава до сьомого вересня включно? Да. Да. Є загроза, є загроза. Тут може бути успішне збиття. Дивіться, тут може бути успішне збиття, і щоб уламки гострі просто не летіли. Розумієте? Ось так. Тут треба бути обережним, що може бути е, при збитті, також може бути, якби, летіти уламки. Ось так. Так що тут загроза є. Кременчук. Що в тому місті взагалі відбувається? Яке є тиждень для Кременчука, для людей? Тиждень для людей в Кременчуці. До сьомого вересня, до сьомого вересня. Тиждень в Кременчуці для людей. Який він? До сьомого вересня. Ну, яке у вас кріпке місце. Під імператором вийшло, дивіться. Обстріли загрожують. Тут, бачите, тут зразу про обстріли йде. Обстріли загрожують. Можуть бути масивні. І дивіться, ще також ці обстріли можуть летіти з, з декількох сторін. Або не одноразово, не разова акція від ворога. Зрозуміли? Тобто з декількох сторін може бути обстріли. Ось так. Тут всі, ну, зразу кажуть, що страх у людей буде, будуть намагатися перебігти, да, з точки А в точку Б, це можуть ховатися від, скажімо так, від обстрілів. Бачите? Давайте ми зараз переглянемо ще на іншій колоді. Кременчук на цьому тижні до сьомого вересня. Загроза обстрілів для людей. Як це? Яке, який тиждень для людей?
Нагадаю, любі, що ви можете самостійно захищати себе, самостійно захищати себе і брати практики, які я виставляю, і робити їх самостійно. Дивіться, який тиждень для людей? Який тиждень? Ну, нам показують, що намагання е, успішно е, збивати, так, це буде, але досить, е, досить сильна може бути атака на місто. Я хочу зауважити, що тут ситуація така, ось тут нам показують десятка жезлів, ой, десятка пентаклів, вибачте. Ось, але тут якби дрони летіли, але були, були зупинені. Це вже якби сьогодні, вчора, вчора, сьогодні, позавчора, да? Тобто буквально ось-ось-ось були. Але ще попереду буде це, попереду ще буде летіти. Агресувати ворог буде кидати. Оце єдине тільки, що може не підвести захист, не підвести. Можуть збивати успішно, але ж все ж таки, бачите, все рівно я бачу, що дрони намагаються збивати. І буде, я думаю, що успішно все ж таки буде збиватися. Єдине тільки, щоб була можливість їх зупинити повністю. Ось так. Загроза обстрілів є. Ще раз Кременчук. Ще раз Кременчук. Загроза обстрілів на цьому тижні до сьомого вересня. Кременчук. Загроза обстрілів є. По соціуму, скажімо так, по будинкам і так далі. Ці карти руйнація. Розумієте, тут, от, тут карта миру, вона під руною Хагалас, це руйнація. І я ж кажу, що це може летіти не, не одноразово або не з однієї сторони. Ось так. Єдине тільки, що тут летить, а тут зупиняють. Тобто тут може бути е, успішна робота захисників наших, збивати. Ну, все рівно загроза, загроза вибуху або руйнації, вона велика. Вона велика. Так, дивимось далі. Миргород. Миргород. Цьому, на цьому тижні для Миргорода який тиждень буде, які дні будуть цього тижня для Миргорода? Що там цікавого буде відбуватися? Якесь оновлення, прийнято рішення керуючих буде, ну, по захисту, але це в таємниці, бачите, в таємниці це все буде. Е, да, це питання війни. Коротше, будуть укріплювати десь позиції. Укріплювати десь позиції тими, хто е, стоїть на захисті цього міста. Ось так. Бо було раніше недостатній захист. Недостатній, тому пролітало, бачите? Тобто було недостатньо. Зараз будуть намагатися робити все, щоб захищати, можливо, ще якийсь об'єкт. Ось так. Об'єкт, якусь нерухомість, можливо, якийсь райончик.
Або якийсь об'єкт конкретний. Так. І ми зараз дивимося загроза, загроза обстрілів Миргород на цьому тижні. Ну, я чую, вона є, але от як нібито не пряма. От знаєте, не, не спеціально для Миргорода. Як це? Давайте покажіть мені. Загроза. Ну, я що я бачу? Я бачу, як, як якийсь об'єкт чи щось таке колихають, як нібито ту колиску, дуже зберігають. Ось так, наші. Замотують, знаєте, як сховають, я так розумію, чи що. Загроза обстрілів по Миргороду на цьому тижні. Ну, Беркана ми бачимо поки що воно якби, якби, якби не повинно бути. Не повинно бути. Хіба що буде летіти повз і може так бути якийсь прильот. Але, бачите, на, на стороні. Тобто, на по прямому зараз не повинні, по прямому зараз не повинні летіти. Тому є, скажімо так, бачите, сімірка жезлів. Я все ж таки думаю, що тут або не повинні долетіти, бо будуть заздалегідь збивати. Ось так. Але це просто не пряма загроза. Тобто летить повз, поряд і так далі. І так далі. Повинно, в принципі, на цьому тижні у ворога напряму, прямо щоб вони думали про Миргород, я не бачу. Єдине тільки, що я ж кажу, повз може летіти, десь поряд може летіти. Ось так. Є момент, що повинно, якби десь там по дорозі повинно збиватися зброї, з дрони ці. Так, ми дивимося Лубни. Чому дивлюсь Лубни? Минулого разу я чула Лубни Гадяч, Лубни Гадяч. За Лубни почула, що там, ну я полінувалася подивитися, полінувалася, чесно скажу. Ось, але і Гадяч, за Гадяч нічого не чула. Що там відбувалося, ну ми знаємо, що невеличкі міста часто якби не обговорюють в пресі, це хіба що щось таке дуже-дуже сталося. Ось так. Дивимося зараз Лубни. І я нагадаю, що в шапці профіля є телефон, по якому ви можете писати Viber, Telegram, задавати питання, на розклади записуватися. Теми різні. Родина, любов, морков, ось про військових, а також захисти на військових. Захисти на військових. І на себе, звичайно. Так, дивимося, Лубни. Загроза пряма є на цьому тижні до сьомого. Загроза є. Але тут ще, розумієте, якби я не бачу напряму, щоб воно туди прямо летіло, тому що ми тут бачимо різні сторони. Єдине тільки, що можу десь там поряд збивати. Я нагадаю, що коли я дивлюсь місто, я дивлюсь трошки за містом територія випадає також. Що я хочу тут сказати? Дивіться, тут робота проводиться. Робота ще проводиться по лікуванню тих територій, лікуванню, вирішуванню там питань і так далі, там, де відбулося. Розумієте, вже те, що відбулося по лікуванню.
е, того, що вже сталося. Ось так. Е, Тому тут загроза та є, але тут все рівно кажуть, що е, не складаються у людей, у керуючих, там хто за це відповідає, е, думки не сходяться, як е, вирішити це питання, лікувати, так би мовити, в лапках, ви розумієте, е, перевести, перенести і так далі, е, туди, куди був прильот. Да? Ось так. Тут і не сходяться, не сходяться м, ці питання. Ось так, буде рішення якесь перенести, перевести, перекласти, відвести і так далі. Буде таке рішення, ось бачите, все про це каже. Але сама загроза повтору, вона існує. Ось так. Так що тут треба бути дуже уважним. І, до речі, е, ось що я чую, не обов'язково до, саме до цього тижня, прямо до сьомого вересня. Да? Це може бути трошки з- збільшена, якби, число, якби, я не до сьомого, то трошки більше. Ось так. Календарний час. Ну, в принципі, все. Загроза є, але тут просто вирішується в Лубнах питання, як це відвести, як це перенести. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Перевести ось так. Чому є там е, якісь е, ті, хто будуть стукачі, да? Хто буде на- наводити. Зараз я гляну. Да? Звичайно. І що, ті, що раніше робили? Угу. Дивіться, є, але тут е, є, але тут надії, що е, людина якось розчарована. А чому ти розчарована? Він залежний від них. Ну, на, по- на повідку, на гачку. Ось, а чому? Він чи їх декілька. Е, Чому ти розчарований? Що грошей? Да, грошей мало. Хочеться більше. І могли не дійти гроші просто. Не знайти варіант як, щоб не бути пойманим. Ну, це да, це таке, це підлий, це підласть, підлість така прямо. Ух. Бачите, контактує, ховає свою морду. Ну, ось так, да, є стукачі, є. Так, все, любі, я вам дякую за те, що ви пишете коментарі, ставите лайки, виходите на зв'язок. Пока-пока, не забувайте самостійно самозахищатися. Для цього я даю декілька інструментів. І пишіть в Telegram, Viber, якщо необхідна і моя допомога. Пока-пока.